Президент Зеленський відреагував на закиди Трампа. Саме Москва, а не Київ, тягне із кінцем війни. Росія зірвала обмін полоненими. Глава держави також анонсував новий раунд переговорів із американцями. Хто представлятиме Україну? Про це далі на Фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Росія навмисно затягує завершення війни. Вона блокує навіть гуманітарні кроки. Про це після зустрічі із президентом Чехії заявив Володимир Зеленський. Глава держави навів приклад із обміном полоненими тисяча на тисячу, про який домовилися ще минулоріч. Цитую. У чому проблема? У чому затримка із української сторони? Хто тримає українців у полоні? Ми? Росія. Чому вони не міняють? Є у США відповідь на це запитання? Ні. Тому що є деякі питання, які є некомфортні, а вони абсолютно справедливі, наголосив Зеленський. Він додав, що наразі Москва блокує навіть менші обміни, на кшталт 500 на 500. Хоча обмін полоненими є окремим пунктом мирного плану Трампа. На думку президента, це зайвий раз доводить, що Вашингтон має тиснути на Кремль, а не на Київ у питанні завершення війни. Так хто відтерміновує? Хто не хоче закінчувати війну? Питання не в бажанні, а питання в тиску. Потрібен достатній тиск на Росію, і все закінчиться. Я вважаю, що ми дуже близькі до цього, підсумував глава держави. Водночас чеський лідер Петр Павел додав: Україна вже зробила дуже багато для завершення війни і готова навіть на більш болючі поступки. Проте без тиску на Кремль миру не буде. Там є низка болючих поступок, які Україна має зробити і готова це зробити за умови, що це призведе до миру. Росія буде відкидати, поки ми не почнемо діяти спільно. Ми маємо тиснути, а цей тиск може бути економічний та політичний. Ми маємо працювати скоординовано разом із США, пояснив Павел. Володимир Зеленський також підтвердив дефіцит ракет для ППО. За його словами, до ранку 16 січня Україна взагалі не мала боєприпасів до деяких систем. Однак тепер ситуація покращилася. Цитую. Питання ж не тільки в системах «Петріот», яких ніколи не буде вистачати. В Україні дуже багато різних систем. На це потрібні постійні пакети ракет. Сьогодні, слава Богу, зранку ми отримали серйозний пакет. Зараз це в Україні, я можу про це говорити. Але це дається такими силами, кров'ю, життям людей, констатував Зеленський. Президент також повідомив, що українська делегація знову летить на переговори до США. Йдеться про консультації щодо ключових параметрів американського мирного плану. Україну на зустрічі представлятимуть Рустем Умєров, Кирило Буданов і Давид Арахамія. Можливо, сторони обговорять ключову перепону для миру – територіальне питання. За інформацією Financial Times, у Євросоюзі нібито готові допомогти Володимирові Зеленському продати народу поступки щодо Донбасу. В обмін на це Єврокомісія буцімто може запропонувати пришвидшене членство України в ЄС.
План передбачає приєднання до Євросоюзу у стислі терміни уже 2027 року. У комплекті Україна отримує доступ до єдиного ринку, аграрних субсидій та фондів розвитку. А натомість Київ поки не зможе впливати на спільні рішення Брюсселя, скажімо, щодо санкцій чи зовнішньої політики. Ці права Україна отримає поступово, паралельно із проведенням усіх необхідних реформ. Водночас така ідея викликає тривогу серед деяких країн ЄС, адже урізане членство України може підірвати цілісність самого Євросоюзу і створить небезпечний прецедент для інших кандидатів. За даними Політіко, Албанія та Грузія готові піти на компроміс. Молдова поки займає обережну позицію. Але чи погодиться на такий сценарій сама Україна, питання теж залишається відкритим. Тим часом агентство Bloomberg звернуло увагу на інший тривожний момент – це мовчання Путіна. Мовляв, диктатор спокійно спостерігає за тим, як Дональд Трамп один за одним прибирає його союзників, зокрема Ніколаса Мадуро у Венесуелі. Також під загрозою режим Алі Хаменеї. Адже Іран сколихнули масові протести, а Тегеран для Москви навіть цінніший за Каракас, бо постачає росіянам дрони та ракети. Журналісти пригадують і обіцянки Трампа забрати Гренландію, аби острів не дістався Росії та Китаю. На це Путін також відповів мовчанням. У чому причина такої реакції диктатора? Невже він планує у подальшому відігратися на Україні? Друзі, напишіть свої думки в коментарях під випуском. Вищий антикорупційний суд у п'ятницю 16 січня обрав Юлії Тимошенко запобіжний захід у справі про корупцію. Нардепці призначили заставу у 33 мільйони гривень, зобов'язали носити електронний браслет і здати закордонний паспорт. Натомість спеціалізована антикорупційна прокуратура наполягала на 50 мільйонах гривень застави, а також просила від Тимошенко не покидати Київ та область і не спілкуватися із свідками у справі. Зауважу, що на суд Тимошенко прибула до зали засідань разом із своїм адвокатом і чоловіком Олександром. Сама лідерка «Батьківщини» була у білому пальто. Також журналісти помітили, що Тимошенко досі користується паспортом у вигляді книжечки, однак при цьому володіє айфоном останньої моделі. Далі почалися несподівані баталії. Одразу на початку засідання суддя заборонив вести пряму трансляцію. Проте Тимошенко заявила, що вона за гласність судового розгляду і попросила відновити сигнал. Натомість прокурор скаржився на журналістів, мовляв, вони знімають його документи. У відповідь суддя іронічно зауважив, що не може поставити ширму для прокурора. Водночас лідерка «Батьківщини» назвала кримінальне провадження абсурдом і політичним замовленням і вважає аудіозаписи НАБУ із обговоренням хабарів нардепам сфальсифікованими. Нагадаю, що на плівках бюро Тимошенко, як стверджує слідство, пропонувала депутатові щомісяця 10 тисяч доларів за правильні голосування у Раді. Ім'я цього нардепа засекретили.
Прокурор запевнив, що чоловік не є завербованим агентом НАБУ. У Юлії Тимошенко інша думка. Вона вважає, що йдеться про слугу народу Ігоря Копитіна, із яким вона спілкувалася у той період. І він під тиском НАБУ буцімто вирішив свідчити проти неї в обмін на закриття справи проти себе. Цитую. «Це абсолютно можливо Копитіним скомпільована історія для того, щоб закрити свою кримінальну справу. І це спеціальна провокація, зроблена НАБУ. І це провокація, яка нічого спільного із реальною роботою не має, стверджує Тимошенко. Прокурор заявив, що під час обшуку у приймальні нардепки вилучили 6 мобільних телефонів і комп'ютер. На ньому виявили так звану касу – таблицю із виплатами за 2022-2026 роки. Також слідчі знайшли там списки нардепів від «Слуги народу». Тимошенко заперечила таку інтерпретацію. Вона пояснила, що зазначені записи стосуються дрібних витрат на побутові потреби офісу, а списки парламентарів – робоча аналітика щодо голосувань у Верховній Раді. Там, де в них написано «каса» і кошти, які давала Юлія Володимирівна, там у гривнях кілька тисяч, які давалися на чай, на каву, на печиво. Ви уявляєте ці маніпуляції та цей фарс? Ці списки, хто як у парламенті проголосував, це моя робота і робота секретаріату. Як можна касу з купівлі печива, кави і чаю з'єднати із аналітикою з голосування у парламенті, зауважила Тимошенко. У підсумку лідерка «Батьківщини» назвала справу проти неї намаганням прибрати конкурента на майбутніх виборах і спрогнозувала занепад України через 5 років. Наступні 5 років стануть останніми в історії незалежної України. У нас буде герб, прапор, гімн і розсіяний по всьому світу народ. Але крім цього нічого не буде, заявила Тимошенко. Тим часом інсайдери Офісу президента звернули увагу на ще одну заяву народної депутатки. Та на суді поцікавилася, чому НАБУ не дочекалися передачі можливого хабара, щоб спіймати її на гарячому прямо на місці злочину. А при цьому обмежилися лише плівками розмови із депутатом. Друзі, напишіть у коментарях свою версію відповіді на це запитання. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео.
Юлія Тимошенко отримала підозру від НАБУ і САП. Про це повідомило бюро. Слідчі стверджують, що лідерку «Батьківщини» викрили на хабарництві. Вона пропонувала гроші депутатам за голосування в Раді за потрібні законопроєкти. Мовляв, був налагоджений системний механізм підкупу в обмін на лояльну поведінку під час засідань. Йшлося не про разові домовленості, а про регулярний механізм співпраці, який передбачав виплати наперед та був розрахований на тривалий період.
Народним депутатам мали надходити вказівки щодо голосування, а в окремих випадках щодо утримання або неучасті в голосуванні, повідомили в НАБУ. Водночас сама народна депутатка всі звинувачення відкидає. Вона підтвердила, що всю ніч у партійному офісі тривали обшуки. За словами Тимошенко, понад 30 озброєних до зубів чоловіків фактично захопили будівлю та взяли у заручники співробітників. Обшук – грандіозний піар-хід. Не знайшли нічого, а тому просто забрали мої робочі телефони, парламентські документи та особисті заощадження, інформація про які повністю відображена в офіційній декларації. Я категорично відкидаю всі абсурдні звинувачення. Нардепка також натякнула, що вважає обшуки зачисткою конкурентів перед виборами і, мовляв, уже звикла до переслідування та політичних замовлень проти себе. Я вже давно нічого не боюся, бо знаю, що чесна перед собою, перед людьми і Україною. Мене нікому не зламати і не зупинити. І цього разу ми знову доведемо правду. На тлі обшуків Тимошенко зібрала термінове засідання фракції. Про це повідомив депутат Олексій Гончаренко. Каже, учасники обговорюють підозру та вирішують подальшу стратегію дій. Нагадаю, що пізно ввечері 13 січня в НАБУ повідомили про викриття керівника однієї з фракцій Верховної Ради на хабарництві. Буцімто кільком депутатам ця особа пропонувала винагороду за голосування за або проти законопроєктів. Виявилося, що йдеться про Юлію Тимошенко. За словами Гончаренка, лідерка «Батьківщини» нібито вела перемовини з депутатами про перехід або неформальне долучення до фракції за гроші. А хтось із них записав розмову і передав детективам. Зауважу, що 22 липня минулого року Тимошенко підтримала голосом законопроєкт про ліквідацію незалежності НАБУ і САП, а вже за тиждень була однією з небагатьох, хто не голосував за відновлення повноважень антикорупціонерів. Тим часом у Раді планують повторний розгляд кадрових питань. Енергетичний комітет одноголосно підтримав кандидатуру Дениса Шмигаля посаду на міністра енергетики. Тож тепер слово за парламентом. Друзі, як ви вважаєте, справа НАБУ проти Тимошенко має реальне підґрунтя або ж це суто політичний крок? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
У Києві є будинки, до яких дуже складно подати тепло. Жителів таких помешкань можуть відселити. Про це заявила депутатка Київради Марина Порошенко. За її словами, певна кількість будинків досі у критичному стані через відсутність опалення. Таку інформацію донесли до міськради на закритому засіданні. Порошенко зауважила, якщо найближчим часом не вдасться покращити ситуацію у таких будинках, постане питання відселення мешканців. За даними КМВА, станом на ранок 16 січня у столиці без постійного опалення залишаються близько 127 будинків. Найскладніша ситуація зберігається у Голосіївському і Деснянському районах. У інших частинах міста лише точкові аварії.
Жителі столиці у соцмережах скаржаться на пориви труб опалення. Через сильні морози воду із систем не встигли злити вчасно. Видання «Телеграф» пише, що особливо складна ситуація у багатоповерхівках, де рішення про злив води мали ухвалювати ОСББ або керуючі компанії. Наразі частина киян сидить без тепла вже майже тиждень, а пошкоджені системи опалення у окремих будинках можуть відновлювати до місяця, кажуть експерти. Водночас у Харкові через російський обстріл без світла та опалення залишилося 400 тисяч людей. Про це Володимир Зеленський повідомив під час розмови із генсеком НАТО Марком Рютте. Він попросив більше ППО для захисту енергооб'єктів. Раніше мер Харкова Ігор Терехов уточнив, що у місті зруйновано великий об'єкт критичної енергетичної інфраструктури. Ймовірно, йдеться про ТЕЦ-5. Тим часом урядовці анонсували зміни щодо комендантської години, аби люди могли дістатися пунктів незламності навіть уночі. Про це повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. Щоправда, він не уточнив, коли зміни набудуть чинності. Чиновник також назвав регіони, де найважча ситуація із світлом. Це Київ та область, Одещина, Дніпропетровщина, Харківщина та усі прифронтові громади. Деякі області повністю провалили підготовку до зими. За словами Шмигаля, в Україні не залишилося жодної електростанції, яка б за час повномасштабної війни не зазнала ударів ворога. Із енергосистеми вибито тисячі мегаватт потужностей, додав він. Тому Україна нарощує імпорт електроенергії. Цитую. Працюємо із міжнародними партнерами, аби залучити додаткову підтримку. Потужні генератори, накопичувачі електроенергії, елементи живлення, трансформатори, засоби для ремонту обладнання тощо. Збільшуємо імпорт електроенергії із ЄС. Максимальна потужність для імпорту наразі становить 2,3 гігавати. Кінець цитати. Також Денис Шмигаль заявив про збільшення кількості пунктів незламності, особливо у Києві. Визначені опорні пункти, куди доставляють додаткове обладнання для обігріву, харчування, зарядки гаджетів та зв'язку. Водночас поліція посилює патрулювання вулиць, аби підтримувати громадський порядок і одночасно надавати допомогу, додав Шмигаль. Глава Міненерго запевнив, дефіциту пального наразі немає. Уряд тримає ситуацію на контролі. Запасів бензину, дизелю і газу достатньо, тому обмежень для населення не планують. Ситуацію із пальним тримаємо на контролі. Це стосується і бензину, і дизелю. Маємо запасів більш як на 20 днів. Імпорт продовжується, зазначив Шмигаль. Водночас прем'єрка Юлія Свириденко закликала Київ та регіони скоротити споживання світла, зокрема обмежити зовнішнє підсвічування будівель і вулиць, підсвітку реклами тощо. Вона запевнила, що після послаблення комендантської години громадянам дозволять без перепусток перебувати у пунктах незламності та обігріву. Туди дозволять дістатися також на автівках. На тлі колапсу в енергетиці Україна ініціює енергетичний «Рамштайн». Мета – отримати від партнерів допомогу у відновленні критичної інфраструктури.
Деякі країни уже надсилають пакети підтримки. Наприклад, Італія постачає потужні промислові бойлери на майже 2 мільйони євро. Їх встановлять на критично важливих об'єктах. А Велика Британія виділяє 20 мільйонів фунтів на ремонт, відновлення, захист і виробництво енергії в Україні. Допомогу приурочили до першої річниці знакового сторічного партнерства між країнами. Хай би як не було важко, а Україна тримається. Друзі, яка ситуація зі світлом та теплом у вашій оселі? Напишіть про це в коментарях. Путін вперше у новому році вийшов із заявами про війну в Україні. Диктатор цинічно заявив, що нібито хоче якнайшвидшого миру, і зробити це, на його думку, можливо лише створивши у Європі нову архітектуру безпеки. Вочевидь, очільник Кремля має на увазі свої вимоги п'ятирічної давнини щодо нерозширення НАТО. А оскільки Україна досі прагне інтеграції із Альянсом, то Москва продовжить війну. Ось такий висновок зробив кремлівський ватажок. Цитую. Київ та його покровителі поки що не готові до врегулювання на подібних умовах, а тому Росія продовжить послідовно досягати своїх цілей в Україні, наголосив президент РФ. Водночас він запевнив, що Москва готова відновити відносини із Європою і навіть хоче співпрацювати із всіма країнами. Схоже, таким чином Путін відреагував на заяву Фрідріха Мерца. Той раніше під час одного із виступів назвав Росію європейською країною і закликав Європу знайти компроміс із агресором, аби забезпечити собі спокійне майбутнє. Якщо нам вдасться повернути мир і свободу до Європи, знайти компроміс із нашим найбільшим європейським сусідом, а саме із Росією, то ми зможемо із великою впевненістю дивитися у майбутнє після 2026 року, підкреслив канцлер Німеччини. Втім, поки що миром не пахне. Росія намагається прорвати кордон у ще одній точці. Мапа Діпстейт свідчить про збільшення сірої зони у районі Комарівки на Сумщині. Окупанти хочуть прорватися в село і закріпитися. Сили оборони стараються реагувати на відповідні рухи противника, знищуючи його піхоту. Але не завжди це вдається, зокрема через певні проблеми на таких ділянках, як було і з прикладом села Грабовське, пишуть аналітики. Паралельно Росія продовжує гатити по українській інфраструктурі, зокрема портах. Ворожа армія вдарила балістикою по Чорноморську. Про це повідомив віце-прем'єр Олексій Кулеба. У момент атаки у порту перебувало цивільне судно під прапором Мальти. Поранень зазнав один член екіпажу. Йому надають необхідну допомогу. За словами Кулеби, судно готувалося до перевезення контейнерного вантажу. Внаслідок удару було пошкоджено 3 контейнери і стався витік олії. Для локалізації наслідків встановлюється бонове загородження. Чиновник наголосив, що Росія свідомо атакує об'єкти, які забезпечують експорт, логістику і продовольчу безпеку. Попри це, Україна продовжує виконувати свої міжнародні зобов'язання.
Тим часом Сполучені Штати затримали уже шостий танкер тіньового флоту Росії. За інформацією Reuters, судно під назвою «Вероніка» перебувало у Карибському морі. На нього висадилися американські морські піхотинці. Нещодавно корабель отримав реєстрацію у Росії. Його теперішній порт приписки – Таганрог. Також танкер змінив і назву на «Галілео». Нагадаю, що протягом минулих тижнів американські військові затримали 5 суден, які могли перевозити підсанкційну нафту Венесуели, Росії та Ірану. Якими будуть подальші дії Білого дому, будемо стежити разом із вами, шановні глядачі. Підписуйтесь на канал, аби нічого не пропустити.